Мене звати Інга, я навчалася в академії три роки, ходила на курси. Ну, я більше йшла на дизайн, тому що я планую поступати на графічного дизайнера. Я думаю, це предмети по три де-моделінгу, там створення якихось чи сценок, чи предметів. Так само було, по-моєму, одне заняття чи два по фотошопу. Пам'ятаю, мені було, по-моєму, чи тринадцять років, чи щось типу того. Я не могла точно приділити, що саме не цікаво. Я знала, що от мені подобається дизайн, так само мене цікавлять якісь комп'ютерні напрямки. А потім моя мама запропонувала мені ці курси, я подивилася, побачила, що ну, вроді би, здається, може бути щось цікаве, і так і навчалася. Подобається то, що відношення до вч... ну, відношення вчителів до дітей, ну, людське, можна сказати, зазвичай в якихось там навчальних закладах чи курсах дітей там або якось ігнорують, або не допомагають вирішувати проблеми, а тут, ну, до тебе добре відносяться, ти можеш завжди перепитати, тобі щось поможуть. Так само дуже цікаво поставлені задачі, до домашнього дуже все пояснюється. Немає такого, що от просто сідай, сідайте, робіть, ні, тобі це перед цим обов'язково все розкажуть, покажуть і таке. Всім, знову ж таки, до цього самого відношення до дітей, до подачі матеріалу, до, ну, якби то, що це ти не маєш просто сидіти, це зубрити, це тобі роблять так, щоб, ну, якось зацікавити, не знаю. А, якщо б в мене була можливість, я би навчалась тут прям як у школі, а не просто на курсах, але як є, так є.